Now ain't it good to know that you got a friend when people can be so cold? They will hurt you and desert you, and they will take your soul if you let them.
Із далекої Фінляндії, майже з-під самого полярного кола, до Бердичева завітала співачка Ніна Острьом. У світі ця виконавиця відома тим, що у двотисячному році представляла рідну країну на пісенному конкурсі Євробачення. Та у житті трапилося так, що, не змінивши професії, Ніна круто змінила свою глядацьку аудиторію. Вже десять років співачка є представницею міжконфесійної християнської місії «Духовна та благодійна опіка у місцях позбавлення волі» і весь цей час разом зі своїм невеличким колективом колесить усім світом виправними центрами та колоніями. Цього разу, будучи запрошеною до Росії, Ніна знайшла час і можливість відвідати й українські в'язниці, до числа яких потрапив сто восьмий Бердичівський виправний центр. Його керівництво влаштувало для гості невеличку екскурсію установою, та головною подією, звісно, стала концертна програма, що її Ніна Острьом представила до уваги мешканців центру.
Такі концерти, як на сьогоднішній день організовані, от, вони дають для засудженого і, скажімо, і виховну роботу, і засуджений підготовлений буде для суспільного корисного життя, от, на, скажімо, на, у суспільстві. От. І я скажу, що ми практикуємо таке питання не тільки на концерти, ми практикуємо і день відкритих дверей. От, до нас приходять і батьки приїжджають засуджених, і допомагають нам в вихованні їх. От, практикуємо і громадськості інші, релігійні конфесії. На сьогоднішній день у нас працює чотири конфесії в виправному центрі і є своя невеличка церква.
Freedom with the prison wall. Yeah, oh yeah. Freedom with the prison walls. It was freedom with the prison walls.
Комусь буде важко це уявити, але ця витончена й тендітна жінка відчуває себе у тюремному служінні комфортніше, ніж будь-інде. Вона із неймовірним задоволенням розповідає і співає ув'язненим про Бога та стверджує: люди, вони усюди люди, навіть за тюремними ґратами. Цікаво, хто превалює у цей момент у Ніні – людина глибоко віруюча чи все ж таки співачка?
I am, uh, of course, I'm an artist, and this is what I do.
Конечно, в первую очередь я артист, я певица, и а, то, что я делаю здесь, а, это а, часть э, моей м, профессии как музыканта.
I'm a professional artist. So, of course, I am here, you know, with the music and that part. But Nina is a Christian woman. You know, I'm a Christian woman much at home in prisons, and I've been doing this for ten years.
Но Нина как музыкант и Нина как христианка — это не, э, неразделимые а, люди, это один человек, и а, все, что а, я делаю, это моя музыка и а, моя вера, она неразделимы.
So that will show in everything I do, I hope. I mean, my, my artistry is not, uh, not separate from, from who I am in Christ. So it's to me, it's all the same. I don't See a difference.
Вона багато об'їздила, з багатьма людьми зустрілася. У них, розповідає виконавиця, був різний колір шкіри, різна віра, різний рівень достатку. Але було одне спільне – усі вони жили в очікуванні чогось кращого, чогось величного. Вони досягали успіху, переходили на інший рівень та чекати не переставали. Зрештою, все стало зрозумілим, підсумовує Ніна. Ці люди чекали на прихід до їхнього життя Господа. Розповідаючи подібні історії ув'язненим, зізнається співачка, вона не може відірвати погляд від їхніх очей. І, о диво, вони теплішають.
This is what I was afraid, you know, particularly before the first time when I came to prisons, I thought it's gonna be just absurd, you know, to come to prisons.
Когда я начала а, выступать со своими концертами в тюрьмах, это было самое а, тревожное для меня, то, что я увижу а, в глазах этих людей.
To me, communication is, is very, very important. I, I thought, how am I gonna communicate with people from the world that I don't understand at all, criminal?
Для меня а, общение — это очень важный фактор, и а, я не знала, что мне, а, а, что я могу ожидать от людей, а, которых я не знаю и которые, а, с которыми меня разделяет определенная а, разница в социальном понимании.
But then I feel very much at home because it's I've been doing this for ten years. So that will show in everything I do, I hope. I mean, my, my artistry is not uh, like separate from, from who I am in Jesus Christ.
А Нина а, увидела а, интерес и а, заинтересованность тех людей, перед которыми она а, выступает, и, а, что немаловажно, уважение.
So it's to me, it's all the same. I don't really see a difference. This is what I was afraid, you know, particularly before the first time when I came to prisons, I thought it's gonna be just absurd, you know, to come to prisons.
И также а, для Нины это а, составляет а, как бы радость а, служить этим людям, и она видит также такие же эмоции а, у людей по отношению к тому, что она делает, когда выступает.
But I find there is great, um, there's good communication, there's respect, you know, there's, there's this like, um, a joy of, of, of sharing, you know, this day here, this moment together. But also big respect. This is what I also read from the eyes.
Ісус, співає Ніна Острьом, це істина, любов, свобода. Свободу людина може знайти навіть у ув'язненні. Сама співачка розповідає, що теж не була вільною, доки не відчула Бога у своїм серці. Головне, стверджує, то свобода всередині, навіть коли ти ізольований від суспільства. Засудженим, здається, така позиція цілком зрозуміла.
Ви не, не спілкуєтесь, от зараз сидите між собою, які враження у кого?
Положительные, все зарядились положительной энергией. Э, Человек много ездит по миру, э, общается с осужденными, рассказывал о жизненной истории, как люди поменялись, даже в других странах. Ну и дай Бог всем здоровья, кто помог нам встречу эту организовал, и побольше таких встреч.
Ви вважаєте, що такі візити вони допоможуть вийти вам і таким, як ви, звідси іншою людиною?
Конечно.
Это позитивная информация для душевного, то есть, ну, внутреннего какого-то мира, познания, а, более, что не одни мы такие есть, что есть, ну, много еще людей, которым тяжелее даже намного, чем нам здесь. То есть, ну, я считаю, что это довольно такая хорошая артистка даже известна, то есть, которая приехала сюда к нам, она нам дает много о чем понять.
Особисто ви в яких відносинах з Богом знаходитесь?
Я вообще атеист, то есть, ну, я не, как бы, люди, которые верят, пускай верят, то есть, ну, у каждого свое.
Вот, то есть отношусь к этому вполне нормально. То есть можно послушать, для себя что-то новое узнать.
Концерт у виправному центрі пройшов на ура. Керівництво сто вісімки на знак подяки та шани до творчості Ніни Острьом подарувало і картину з зображенням кляштору босих кармелітів. Кажуть, ще один крок до того, аби мешканці центру відчули, що потрібні суспільству, зроблено.
Це дуже, дуже позитивно. Тому, е, чому? Тому що кожен засуджений, коли він знаходиться в замкнутому пространстві, він розуміє те, що він, можливо, е, общається тільки з адміністрацією. А коли він бачить, що до нього е, сьогодні і концерт, і до нього сьогодні і церква, до нього сьогодні рі- різні е, релігійні конфесії, до нього сьогодні приїжджають і е, батьки можуть зайти сюди, поспілкуватися з ним, і подивитися, як він тут живе. Тобі ж відкрито, і тоді засуджений вже на індивідуальному рівні розуміє, що він потрібен цьому е, суспільству.
Творчість Ніни Острьом має цікаву особливість. Протягом лічених хвилин всі у глядацькій залі стають їй близькими, яких вона начебто знає безліч років. Рецепт такої зміни, виявляється, дуже простий.
They are my, my fellow people. They're my fellow people.
А, они мои друзья.
Yeah, that's, that's how I look at them.
Это то, как я на них смотрю. Я смотрю на них как на моих друзей.
Не восторжествую надо мной враги. Бог мой сил со мною, Он меня хранит.